Це з насосом? Ні, не з насосом. Всі, е, всі роботи у нас розподіляються на два етапи. Перший етап — це буріння свердловини, другий етап — це монтаж. Пробурили свердловину, ми заміряємо показники, от бачите, буримо свердловину. Ми заміряємо показники, виписуємо паспорт. Що таке паспорт? Це перелік технічних параметрів: водовіддача, статичний, динамічний рівень і робоча точка насосу. Навіщо це все? Для того, щоб е, повноцінно, правильно підібрати насосне обладнання. Далі ви можете замовляти в нас послугу монтаж насосного обладнання або робити його самостійно, якщо у вас є досвід. Тому завжди ми публікуємо відео поетапно. Перше, якщо я кажу, що це буріння свердловин, значить буріння. Якщо монтаж, то монтаж. Конкретно це відео це було Вінницька область, свердловина в граніт, в камінь, скалу, тверду породу. Бурилась вона саме такою великою технікою. Звертайтеся, контакти профіля.